Добре, до побачення. І всім привіт! З вами я, Потяг в Майнкрафті. І сьогодні я буду якби знімати відео. Так, я, коротше, приїхав на макет залізниці. Казали, що він відкрився. Макет. Я зараз знаходжуся у цьому вокзалі. Добре, ми починаємо. Так, давайте спочатку зайдемо на вокзал. Я приїхав за допомогою цього таксиста. Так, касира тут взагалі нема. До речі, я так купив отаку колію мініатюрну. Вона й буде на макеті. Блін, ну добре. Отут така люстра велика. Тут мав бути другий поверх з адміністрацією і сходи туди, але не вийшло, бо щось передумали. Ну добре, ми йдемо. Тут теж будують селище, до речі, тут такий пам'ятник ЧМ2 стоїть. Ну, коротше, завод який. Так. Кого? А хто зараз тут прийде? Коротше, розмовляємо. Я приїхав так рано, щоб нікого не було. Добрий день.
Добрий день, бажаєте відвідати наш макет?
Так, бажаю. Ви щось у вас на сайті написано, що безкоштовно перший раз.
Так, безкоштовно ви в перший раз.
Так, я в перший раз. Ну добре.
Ну добре, проходьте в той зал збоку.
Добре, йду. Готовий?
Так.
О, офигеть, прикольно. Коротше, тут такі рейки йдуть. Це як ми були на Києві пасажирському, коли ми туди возили в минулій серії <clears throat> вагони, то тоді я це бачив. Дивіться, вокзал Волгодонськ. От ми якраз на оцю колію і возили. Ну, на оцю. Це все. Це вокзал Волгодонськ. В цій серії, як хочете, поїдемо туди чи ні? Підемо? В принципі, я вам його показував в гайді по поїздах. Теж можете подивитися, там ще жодного перегляду. Не знаю, чого ви не хочете дивитися, мої підписники та ті, хто переглядають просто. Але треба підписуватись. Отут у нас тут типа вхід, але тут він не дуже пропрацьований. Ну і тут ви знаєте, що тут такий навіс, тут у нас парковка, шлагбаум, коротше, понятно. Але колії тут реально класно проработані, подивіться на це. Просто Так, ну добре. Це було не таке длинне відео, як можна сказати, навіть шорт. Він просто показав. Добре, я, напевно, вже буду, ну, просто дуже класно. А ну-ка. Так. Зараз, хвилинка. Так, телефоном зараз сфоткаю. Оп. Оп, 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 оп. Зроблю фотографії. Отак от. Так дуже зроблю. І о, так, і можна покласти телефон. Так, все, я все, що хотів, то й зробив. І, в принципі, я ухожу. Воно таке длинне відео, як можна сказати, навіть шорт. Він просто показав. Добре, я, напевно, вже буду, ну, просто дуже класно. А ну-ка. Так. Зараз, хвилинка. Так, телефоном зараз сфоткаю. Оп. Оп, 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 оп. Зроблю фотографії. Отак от. Так дуже зроблю. І о, так. І можна покласти телефон. Так. Все, я все, що хотів, то й зробив. І, в принципі, я ухожу вже з цього макету. Але цей пам'ятник теж дуже крутий, так що я теж сфоткаю його. Фоткаю, фоткаю, фоткаю. Ось. О, машину сфоткати.
Що? Там хтось є?
Ні. Фоткаю. Все, добре. Тут скоро заселяться вже селянини, там бігає. Напевно, касир, але не знаю, що йому там робити. Стоп. А що це там таке? Але подивимося. Що? Ти? Що це? От депо, я чуть не спалився. Таке з депо. Походу. Ну добре, на цьому будемо закінчувати відео. Напевно, вже. Короче, ні, короче, звідси тоді так швидко побіжу. Подивлюсь, що. Два чимехи. Дві чимехи. Ну добре. Так, Мені треба бігти, щоб мене не спалили. На цьому ми закінчуємо наш ролик про макет. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб я бачив, наша ціль, якщо щось, то це 100 підписчиків. Давайте підписуйтесь, підписуйтесь. Давайте, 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 швидко набираємо, набираємо, тапаємо, тапаємо. Набирайте, коротше, підписки. А зустрінемось в наступному відео. Думаю, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.